Вони втекли від війни, і на Вінниччині їхнє життя круто змінилося. Подружжя з Донбасу на новому місці не сидять, склавши руки, а замахнулися на власний бізнес. Купили кози і заснували виробництво елітних сирів. Тож в амбітних планах луганців охопити чи не кожен регіон, а поки вони ваблять сусідів дегустаціями незвичних для них сортів. Смакувала і Орися Кантаністова.
Завести кози біля Козятина сам Бог велів, жартує подружжя Явтушевських з Луганська. Про власний бізнес багатодітна родина мріяла давно, та все якось не наважувались. А щойно на сході почалася війна, з'явилася можливість почати життя заново. Колишній шахтар та перукарка вирішили переїхати у безпечніше місце і оселилися у передмісті Козятина.
Поластиться любит, любит, когда его.
Назва населеного пункту сама налаштувала на ідею, чим заробляти. І Андрій з Мариною закасали рукава.
Козоводство в Украине очень слабо развито. Продукт имеет на рынке свободную нишу.
Нішу взялися заповнювати. Купили два десятки породистих кіз, збудували для них хлів. Початок бізнесу потягнув на 20 тисяч гривень. Варити сир Марина вчилася самотужки. Рецепти шукала в інтернеті і вдосконалювала їх на свій смак.
А сверху это паприка. Нет, он не острый, но и красиво. Для разных сыров разные технологии нагрева, разные температуры. Вот. Потом сыры формуются, потом солятся. Молодые сыры сразу продаю, а твердые сыры должны, конечно, пройти выдержку до 2 месяцев.
Клієнтів також шукають через інтернет. Усіх охочих запрошують на безкоштовну дегустацію та екскурсію міні-сироварнею, щоб люди бачили, в яких умовах готуються продукти. Цією відкритістю Марина сподівається здобути більше клієнтів.
Молочко, козье молочко, сир, йогурт.
Для дітей добре, да, все?
Дуже добре, да.
Ну, дякую.
Сергій – один з потенційних покупців. Приїхав спробувати Марининого сиру. Зізнається, раніше навіть молока козиного ніколи не куштував.
Ну как?
Наподобі корови.
Круче, круче, лучше и вкуснее.
Похоже на коров'яче. Да, сир дуже смачний.
Смакують продукти з козиного молока і трьом маленьким фермерам. Малеча наввипередки дегустує мамині смаколики.
Им очень нравится, выпивают больше литра в день. Сыр вообще на ура, не задерживается.
Помощник? Уже помогают?
Да, очень хорошо помогают, за все берутся.
Андрій вже підрахував, повернути вкладені в бізнес гроші зможуть приблизно за рік. Могли б швидше, якби мали хоч якусь допомогу від держави.
Тяжело то, что мы как бы так не местные, у нас нет пая, нам приходится все покупать. Корма, зерно, да. Было бы неплохо, если кто-нибудь помощь оказал в этом государстве.
Поки ж родині допомагають лише сусіди.
Ми їм допомагали косити, збирали ветки, допомагали. Кози, в принципі, не мішають. Все хорошо.
Родина сподівається, справи підуть краще, коли почнуть доїтися кози елітних порід. В них жирніше молоко, а отже в асортименті з'являться і дорожчий сир пармезан та рокфор.
Не корову, а козу.
Орися Кантоністова, Андрій Голуб, програма «Вікна», СТБ.